Петро Могила – український політичний, церковний та освітній діяч, митрополит Київський, Галицький і всієї Русі, екзарх Константинопольського патріархату, архімандрит Києво-Печерського монастиря, представник молдавського боярського роду Могил, народився в Сучаві, Молдова, син молдавського господаря Симеона Могили. Учасник Хотинської війни 1620-1621 років, провів докорінну реформу православної церкви та освіти в Україні за католицькими і єзуїтськими взірцями. Канонізований Українською православною церквою Київського патріархату, батько руської теології, автор Требника 1646 року, довгий час служив православному духовенству всієї України, а згодом і Російської імперії. Співавтор катехізиса «Православне сповідання віри» 1640 року. Петро Могила погодився об'єднати Лаврську школу з Братською за умову, що буде охоронцем і опікуном об'єднаного закладу. Лаврську школу, об'єднану в 1632 році з Братською, згодом було перетворено на Києво-Могилянську колегію, яку було проголошено правонаступницею Київської академії, заснованої Ярославом Мудрим.